Вишиванка – символ здоров'я, краси, щасливої долі, пам'яті роду, любові до своєї землі. Вишиванка захищає душу людини, адже пригадайте, народитися в сорочці – бути щасливою і успішною людиною.
Мене звуть Костянтин, це Валентина, це Наталя, сестра моя, це мій батько Олексій. Да.
Чому ви сьогодні тут? Для чого?
Для того, щоб підтримати всіх разом українців, які живуть, які мріють о мирному майбутньому. Кажи тепер ти.
Також ми дуже любимо українські звичаї, традиції.
Костянтин лише на один день повернувся до Полтави із АТО.
Моя частина стояла в місто Щастя, це Луганська область. От. Потім ми переїхали на полігон, зараз під Нікополем, проходимо навчання. От. І мене відпустили на вихідні якраз до мого рідненького синулі, в нього рік сьогодні, до моєї Валентини, до мого батька, до моєї сестри, до нашої України.
Молода родина шанує українську культуру, а свій гардероб для параду «Полтава вишивана» ретельно продумали, а свого козачка Костика одягли у вишиванку, перероблену із стародавніх рушників. Коник цей теж для родини оберіг.
Цього гарненького коника патріотичного змайструвала моя дружина Валентина. Коли я йшов в так називаємо АТО, <laughs> от, це була як підтримка патріотична, от, щоб я залишався живим, от, щоб мій батальйон вийшов тільки з перемогою.
Проводити такі масштабні паради вишиванок перед Днем міста у Полтаві започаткували три роки тому. Ця хода наймасштабніша, зібрала близько чотирьох тисяч городян.
Ми живемо у Полтаві, любимо Полтаву, любимо це свято, кожен рік виходимо на нього.
Мені так дуже подобається ходити в вишиванки.
Сьогодні вихідний день, незабаром День міста, і ми з моєю сестричкою прийшли е, підтвердити те, що ми дійсно українці, те, що ми патріоти, те, що ми любимо свою країну.
Сьогодні таке свято, День вишиванки, це символ української нації, символ української культури, символ українського духу.
Підприємці і студенти, медики, школярі, артисти, громадські та молодіжні лідери дружньо співаючи українських пісень, колоною пройшлися Соборним майданом, Жовтневою та фінішували біля театру Гоголя.
Я Прокопенко Наталя Миколаївна. Це мої внучки. Це Марія, це Маргарита. Ми прийшли на парад вишиваночок, хочемо подивитися, які є вишиваночки, показати свої вишиваночки. Їм вишила. У нас вишиваночки перейшли по З покоління в покоління переходять. Це вишивала моя свекруха, це їхня прабабушка.
Мій костюмчик зробила бабуся. Мені бабушка оділа вишиванку, і я україночка.
Угу. Як тебе звати?
Погоріла Іванка Олександра.
Скільки тобі років?
Ти.
Мені подобається, як виглядають люди в вишиванках.
Треба молодь виховувати дійсно патріотично. Ми гордимося, що ми українці. Ми тут живемо, ми будуємо цю державу для наших дітей.
Чимало школярів поза камерою зізналися, їх змусили брати участь у параді. Проте все ж одяг вишиваний носити люблять, адже це модно.
Мы школа номер двадцать три.
Да.
Пришли на парад.
Да, прийшли на український парад в вишиванках. Ми патріоти настоящі, да.
Саме в вишиванці ми відчуваємо себе українцями, тому що це наш традиційний одяг, який, який носили наші пращури.
Національна традиція, дух патріотизму. Без цього неможливо. Україна, якась повинна, ідентичність української нації повинна бути. І саме вишиванка є такою ознакою ідентичності.
Наступного року організатори сподіваються зібрати ще більше полтавців і запросити команду книги рекордів Гіннеса. Козацькому роду немає переводу. В цьому нас переконує сьогодні однорічний Костик, якому виповнюється один рік. Сьогодні його татко повернувся з зони АТО зовсім ненадовго для того, щоб відсвяткувати день народження свого сина. Сподіваємося, що саме такі події, саме День міста, саме наша вишиванка стане оберегом для наших військових, для наших патріотів. І ми незабаром вже зовсім скоро переможемо.
Наша щира вдячність родинам.